Шлях представників України на олімпійську арену був складним і неоднозначним. Умови бездержавності диктували свої правила. Кращі представники українських спортивних клубів та товариств виступали під чужими національними прапорами, але це не заважало їм на рівних змагатися з найкращими атлетами світу. Сьогодні ми спробуємо пройти цей історичний проміжок часу і оцінити те, що відбувалося, оскільки це особливо важливо для відносно молодої української держави, яка нещодавно отримала світове олімпійське визнання. Ідея щодо цього відео виникла у мене, коли я готувався до попереднього випуску про історію марафону. Якщо ще не бачили, обов'язково подивіться. І от я випадково натрапив на одну дуже цікаву статтю Оксани Вацеби «Україна на шляху до олімпійського визнання». Я з таким захопленням її читав, що вирішив поділитися з вами цією історією, розбавивши її інформацією з інших джерел. Як ви вже могли зрозуміти, мова сьогодні піде не тільки про біг, але, думаю, вам все рівно буде дуже цікаво. Тож не забувайте поставити лайк цьому випуску, підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили, або якщо ви тут вперше. А для покращення якості контенту ви ще можете підтримати мене на Патреоні або на BuyMeACoffee. Також у мене є монобанка. Усі необхідні посилання будуть в описі до відео. Ну а ми будемо розпочинати. У попередньому відео я вже згадував про засновника Олімпійських ігор П'єра де Кубертена. Так от, на Міжнародному атлетичному конгресі тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, який передував проведенню першої олімпіади, однодумцем і помічником Кубертена був українець Олексій Бутовський. Він представляв царську Росію, оскільки був військовим, але народився і виріс він в селі П'ятигірці на Полтавщині. Бутовський був членом Міжнародного олімпійського комітету ще протягом шести років. Один з результатів його роботи – проведення перших Олімпійських ігор тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в Афінах. Тоді Російська імперія відмовилася брати участь у змаганнях, оскільки не хотіла фінансувати своїх спортсменів. Але новина про проведення перших Олімпійських ігор швидко розлетілася по всій імперії і дійшла до киянина Миколи Ріттера. Він народився і виріс також на Полтавщині і працював державним службовцем, але змалку захоплювався бігом. Тому проведення перших Олімпійських ігор настільки його мотивувало, що він вирішив одразу ж звільнитися з роботи, влаштувався позаштатним кореспондентом до великої газети і за власні кошти вирушив до Афін. Тоді на Олімпіаді дозволяли брати участь за індивідуальними заявками, і Ріттер скористався цією можливістю. Ось що він розповідав про свою участь на Олімпійських іграх.
Я заявився одразу ж по трьох дисциплінах – боротьбі, стрільбі з карабіну і фехтуванні. Мені вдалося показати гарні результати у відбіркових змаганнях і пройти до основної частини Олімпійських ігор. Однак в останній момент я відмовився від участі, адже, по-перше, я загубив подарований матір'ю щасливий медальйон, а по-друге, відчув побічні ефекти грецького вина, яким я намагався побороти наслідки морської хвороби. Тож повноцінним учасником Олімпіади я так і не став, хоч і слав до Києва ґрунтовні репортажі. Першим українцем, який взяв участь в основній частині Олімпійських ігор, став Петро Заковерт. Він народився в селі Куп'єваха, нині це Харківська область, але знову ж таки він був в лавах Збройних сил Російської імперії, де й почав займатися фехтуванням. Згодом Петро перебрався до Варшави, де навчався у фехтувальній школі, а потім і до Будапешту, де він вступив до фехтувальної академії. У тисяча дев'ятсотому році Петро взяв участь у других Олімпійських іграх, які відбувалися в Парижі. У фіналі змагань з шаблі він посів високе сьоме місце. Але що ж там по бігу? На літніх Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот дванадцятого року за команду Австро-Угорщини виступав львів'янин Владислав Понурський. Він почав займатися бігом, навчаючись на юридичному факультеті Львівського національного університету, і одразу ж показував фантастичні результати, що дозволило йому у віці двадцяти одного року взяти участь на Олімпіаді. Владислав виступав на дистанціях двісті метрів, де він показав результат двадцять три секунди, і чотириста метрів, яку він пробіг за п'ятдесят три секунди. У ті роки починаються перші спроби до участі українських спортсменів як представників незалежної держави. Так, в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році було створено Київський олімпійський комітет. Згодом уряди У Ен Ер та ЗУНР намагалися домовитися про участь України як самостійної держави на Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот двадцятого року в Антверпені. Ну і на кінець була спроба створення Українського олімпійського комітету, який Москва одразу ж закрила, а провідних українських діячів спортивних вона просто знищила. Після цього українські спортсмени були ще сильніше розкидані по всьому світу. Наприклад, в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році до команди Чехословаччини на Олімпіаду в Парижі з табору для інтернованих осіб приєднався львів'янин Андрій Фовоцький, колишній сотник Української Галицької армії. Того ж року відбулися перші зимові Олімпійські ігри, де за команду Сполучених Штатів Америки виступав український емігрант Валентин Бялас, який посів шосте місце на дистанції п'ять тисяч метрів у ковзанярському спорті. Взагалі, десь з тих років ми можемо відслідкувати дуже багато українських прізвищ у складах збірних Сполучених Штатів Америки чи Канади.
Наприклад, на Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в Амстердамі великий успіх випав на долю вісімнадцятирічного сина українських селян-переселенців Юрка Коцая, ну або, як писалося в офіційних списках, Джорджа Кояка. Так от, напевне, його можна вважати першим українцем, який виборов золоту олімпійську медаль, хоча зробив він це навіть двічі. Спочатку в естафеті чотири по двісті метрів вільним стилем, це було плавання, а потім в плаванні сто метрів на спині, встановивши при цьому новий світовий рекорд. Ось що про нього писали у львівській газеті «Новий час». Заступав він тоді краски Америки, але вся світова преса підчеркнула його українське походження. В Амстердамі Коцай виявляє свої фантастичні можливості. Починає у своїй спеціальності сто метрів горілиць. Новий світовий рекорд один нуль дев'ять нуль два. У півфіналі один десять нуль один. А у фіналі він на два метри випереджає противників Лауфера і Віята та добуває золоту медаль один нуль вісім нуль два. Знову рекорд. Взагалі Олімпійські ігри тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року були дуже успішними з огляду на виступи українців. Так, за команду Сполучених Штатів Америки виступав ще один син селян-емігрантів Стефан Галайко, який зайняв друге місце у турнірі з боксу з легкої ваги. Проте найбільші українські зацікавленості полягали у проведенні Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в нацистській Німеччині. Було дуже багато груп спортивних, політичних, громадських діячів з Буковини і Галичини, а також з емігрантських центрів Парижу, Берліну, Праги. Вони постійно намагалися налагодити контакти з іншими діячами, щоб домовитися про участь України як незалежної держави. Але, на жаль, Друга світова війна, вона перекрила всі ці плани. Україна ввійшла до складу Радянського Союзу, а українські спортсмени виступали на олімпійських змаганнях у спортивних костюмах з написом ес ер ес ер. Загалом за сорок років участі Радянського Союзу в Олімпіадах понад шістсот сорок українців взяло у них участь. Однак поява радянської команди на Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в Хельсінкі викликала в української діаспори, здавалося би, слушне запитання. Чому спортсмени нової олімпійської держави виступають не під прапорами самостійних радянських республік, а під одним червоним прапором ес ер ес ер? Хоча, звісно, це ніяк не применшує заслуги українських спортсменів, які своєю титанічною працею виборювали олімпійські медалі. Зараз я назву лише декількох з них, які пов'язані з бігом. Це, звісно ж, і Валерій Борзов, уродженець Самбірщини, який перемагав на дистанціях сто і двісті метрів на Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Мюнхені.
Це і Людмила Лисенко, золота медалістка на дистанції вісімсот метрів на Олімпіаді шістдесятого року. Це і Олена Жупієва-В'язова, яка посідала третє місце з бігу на дистанції десять тисяч метрів на Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Після розпаду Радянського Союзу був ще дуже короткий період об'єднаної команди, про яку я, якщо чесно, навіть не хочу згадувати. І от на зимових Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Ліллехаммері Україна вперше була представлена як самостійна незалежна держава. Тоді ж першу золоту медаль для нашої країни принесла фігуристка Оксана Баюл. А от перше золото на літніх Олімпійських іграх приніс для нашої країни борець греко-римського стилю В'ячеслав Олійник. Сталося це на Олімпіаді дев'яносто шостого року в Атланті. Правда, говорячи про першу появу України як незалежної держави, я, може, трошечки і злукавив, оскільки була ще така подія, як Олімпіада для переселених народів тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Декілька років тому британське видання The Independent вперше майже за шістдесят років детально розповіло про ці події. Ось про що говорилося в тому матеріалі. То була справжня аскетична олімпіада. У час, коли провідних атлетів світу, запрошених до Лондона влітку тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, організатори попросили захопити із собою рушнички, дух ігор перенісся в іще більш спартанське середовище, ніж розбомблена столиця Британії. Сотні учасників, яким заборонили пересуватися континентом і які перебували у відверто підвішеному стані через холодну війну, зорганізували свій показ спортивної майстерності в таборах для переміщених осіб, розташованих у окупованій Німеччині. Попри проблеми з їжею, одягом, попри дефіцит із транспортом і слабенький бюджет, вони взяли участь у десятках заходів, навіть вилили медалі, зшили уніформу й організували церемонії відкриття та закриття. Серед змагань на Олімпіаді для переселених народів були волейбол, баскетбол, бокс, звичайний і настільний теніс, а також футбол. Останній був дуже популярним у таборі. Українська команда, до складу якої входили люди, які не хотіли повертатися до Радянського Союзу, перемогла на змаганнях з волейболу і футболу. Є дуже мало інформації про ці події, але я знайшов інтерв'ю воротаря української футбольної команди Миколи Касіяна. Виграти медаль у футболі – то була справжня радість і кайф. Посісти найвище місце на такій значній події – справжнє досягнення. Той матч дивилося шість тисяч людей. Вони приїхали з усіх усюд. Коли гра завершилася, глядачі вибігали на поле й стискали нас у обіймах. Ми мешкали у таборі, займатися було нічим. Не мали роботи, котра забирала б у нас час зранку до вечора.
Що ж, друзі, на цьому моя розповідь буде підходити до свого логічного завершення. Якщо вам все сподобалося, не забудьте написати про це у коментарях. Якщо маєте якісь запитання, уточнення, не соромтесь, також залишайте їх у коментарях. А ще ви можете розповсюдити це відео по своїм соціальним мережам. Мені буде дуже приємно. Дуже дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!